Мене звуть Радецька Ольга Олександрівна.
Меня зовут Радецкая Ольга Александровна. Родилась я в Луганской области, город Стаханов.
Народилась я у Луганській області, у місті Стаханові.
С 9-го года я вышла замуж, живу здесь.
У 2009-му вийшла заміж і живу тут.
Вообще повар, ну, и работала и швеей, и компьютеры, курсы проходила, ну, багато всех сфер, но за освітою повар.
Взагалі я кухарка, але працювала і швачкою, і комп'ютерні курси проходила, багато різних сфер пробувала, але за освітою кухарка.
Мы ездим на соревнования по рыболовному спорту, колясочники, люди, маючі інвалідність.
Ми їздимо на змагання з рибальського спорту. Люди на візках з інвалідністю. Ми їздимо.
Ездим, здесь у нас своя команда.
У нас є своя команда. З Вінниці одна людина, і ми з чоловіком.
С Винницы один человек, и мы с мужем.
Коли не було світла, я почала малювати картини за номерами.
Когда света не было, я начала рисовать картины по номерам. Добраться вот с села чем?
Дістатися з села чим?
Социального такси, чтоб вот как в городе, например, в Виннице.
Соціального таксі, як у місті, наприклад, у Вінниці.
Вызвать, приехали, у нас
Викликали, приїхали, у нас такого немає.
ступеньки, очень резкие пандусы, высокие.
Сходинки, дуже різкі пандуси, високі.
Ну, без помощи ты никак.
Без допомоги ти ніяк.
Приезжаешь или просишь кого-то даже на тот пандус подтолкнуть, когда скользко, или коляску достать, или собрать, просишь прохожих, или берешь с собой кого-то.
Приїжджаєш і просиш когось, навіть на той самий пандус підштовхнути, коли слизько, або візок дістати, або зібрати, просиш перехожих, або береш з собою когось.
Ну, гинекология, если взять по гинекологии, то не каждый врач может посмотреть даже жінку на кушетке.
Гінекологію, якщо взяти. У гінекології не кожен лікар може оглянути жінку на кушетці. Ось я звертаюсь, а вона каже, як мені провести огляд?
Вот, потому что вот я обращалась, она говорит, а как вас смотреть? Вы на кресло. Я говорю, а как я на кресло?
Ви на крісло?
Ну, оно выше роста меня.
А як же я сяду, якщо крісло вище за мій зріст?
<laughs> Потом я нашла докторов, которые могли посмотреть на кушетке, потому что здоровье тоже надо за своим здоровьем слідкувати.
Потім я знайшла лікарів, які можуть оглянути на кушетці. Тому що за своїм здоров'ям треба стежити. Ми теж хочемо жити так, щоб доступ до усього був.
Мы хотим тоже жить, как бы доступ, чтобы до всего был. Я теперь знаю, что есть такой кабинет с гинекологическим креслом, доступ.
Я тепер знаю, що є такий кабінет з гінекологічним кріслом доступним.
Ну, по можливості буду звертатися.
За можливості буду звертатись. Це правильно і дуже зручно, якщо я можу сама скористатись цим кріслом без сторонньої допомоги.
Это правильно, это очень удобно, если я могу сама воспользоваться этим креслом без всякой допомоги. Мое репродуктивное здоровье – это моя ценность.
Моє репродуктивне здоров'я – це моя цінність.
Если я буду знать, или у меня будут знакомые, которые, не дай бог,
Якщо я буду знати, або у мене будуть знайомі, які, не дай Бог, зіштовхнуться з ситуацією, де присутнє насильство, або тому подібне,
столкнутся с такой ситуацией, где присутствует насилие или тому подобное, вот, будет настроение такое подавленное, то я, естественно, посоветую этому человеку обратиться в Хмельницкую районную лікарню, в тот кабинет.
буде настрій пригнічений, то, звісно, я пораджу цій людині звернутись у Хмельницьку районну лікарню. У той кабінет.
Там врачи ей окажут профессиональную помощь.
Там лікарі нададуть їй професійну допомогу.